Як ми обираємо партнерів? Ми думаємо, що вибираємо очима або серцем, або принаймні заслуговуємо на когось, виходячи з логіки. Але правда в тому, що вибирає в нас щось старше за нас – нейронні зв'язки травми, лімбічна пам'ять, уривки старих ролей. Ми притягуємо не тих, хто нам підходить, а тих, хто запускає в нас знайоме збудження, навіть якщо воно з болю. Згідно з сучасними дослідженнями нейробіологів, відчуття потягу – це тілесно-нейрохімічний компот. Його інгредієнти – дофамін реагує на новизну, нас тягне до таємничих, недоступних, інакших. Серотонін стабілізує, якщо поруч з людиною усе передбачувано. Окситоцин і вазопресин формують прив'язаність через дотик, запах, ритуали близькості. Кортизол. Якщо він нестабільний поряд із партнером, виникає залежність. Саме тому токсичних людей нас тягне як наркотик. Це працює не як любов, а як афективна нейромережа Seeking Grief, описана Яком Панксепом. Це не Амур пускає стрілу, а древній нейронний ланцюг, що змушує тебе шукати, прагнути, тягнутися не до людини, а до обіцянки заповнити втрату. Система Seeking – базова мотиваційна мережа. Вона не знає, кого шукати, вона просто гоне вперед до нового, до надії, що цього разу тебе виберуть. Поряд живе мережа grief – втрати. Вона активується, коли об'єкт зникає, і ти відчуваєш це не як розставання, а як нейрохімічний голод, ламку за втратою. Ось чому нас тягне не до того, хто потрібен, а до того, хто пішов, щоб повернути відчуття життя. За Фройдом, Вінікоттом і теорією об'єктних відносин, в кожному виборі партнера незавершена сцена з дитинства. Той, хто нагадує маму чи тата, або той, хто є протилежністю батькам, аби довести собі, що я інший. У такому розкладі людина не шукає любов, вона шукає спосіб дограти сценарій, у якому її відкинули, не помітили, недолюбили. Але лімбічна система не розрізняє сценарій, це не перемога, а повтор. І ти знову потрапляєш у те саме коло. За Деніелом Сігелом і Лізою Барретт прив'язаність формується не думками, а тілесною налаштованістю на іншого ще до появи «я». Якщо в дитинстві тебе ігнорували, ти панікуєш від тиші партнера. Якщо тебе лякали, тебе тягне до сильних і домінуючих. Якщо тебе відкидали, ти переслідуєш холодних. Бо твоя лімбічна система кодує безпеку як звичність, навіть якщо це біль. Саме тому ми часто плутаємо тривогу з любов'ю, бо тривога викликає збудження і мозок сплутує його з потягом. Тяга до недосяжного активує seeking system, і це вже дофамінова залежність. Ми застрягаємо в шаблоні спасти і страждати, щоб знову пережити стару історію з надією на інший фінал.
Але любов – це не дежавю болю, це те, що не пробуджує страх, а заспокоює нервову систему. Погляньмо на любов не лише як хімію, а як інтеграцію власного сценарію і відмову від несвідомого вибору болю. Коли ти помічаєш, що тебе затягує, і бачиш, з ким ти граєш в рятівника, наздоганяючого, непомітного. Твоє несвідоме, ймовірно, говорить: «Я не вибираю за тривогою, а за тілесним спокоєм». У цей момент ти переходиш із архіву в теперішнє, з пораненої дитини усвідомленого дорослого. Транзактний аналіз Берна пояснює, в нас живуть три «я». Перше – дитина, хоче, страждає, фантазує. Друге – батьки, які карають, соромлять, критикують. Третє – дорослий, який спостерігає і обирає. Якщо в стосунках говорять лише поранені діти, починаються емоційні гойдалки. Один потребує, коли інший віддаляється, і так по колу. Але якщо вмикається дорослий, можна обирати не з болю, а з реальності. Маленький посібник, як вийти із повторного сценарію. Крок перший. Чий голос у твоєму виборі? Спитай себе. Це мама, яку ти не зміг врятувати. Це батько, який не вибрав тебе. Це ти сам із минулого, що досі просить любові. Поки голос не розпізнаний, буде тільки повтор. Крок другий. Розвінчення. Це не любов, це моя петля. Злови момент, коли знову женешся за холодним, чекаєш, що він зміниться, живеш в ейфорії, за якою крах. Скажи собі із заплющеними очима: це не про нього, це про мій ранній біль. Це не любов, а схема. Крок третій. Позиція дорослого. Що я хочу зараз? Увімкни усвідомленість. Я відчуваю себе собою поруч. Мені спокійно? Я в безпеці? Чи я знову живу, щоб заслужити? Якщо ні, це не твоя людина. Це старий знайомий страх у новому тілі. Крок четвертий. Перезапис через тіло. Скажи вголос: «Я обираю себе. Я не повертаюся туди, де мною грають». Відчуй у тілі, затиснулу плечі, таз, діафрагму. Дай тілу рух, інакше воно поверне тебе у сценарій. Просто потанцюй або зроби вправу. Крок п'ятий. Перенавчання нейромереж – не закохатися, а обрати. Напиши на папері та читай щодня. Нове відчуття – це не спалах, а стабільність. Не карусель, а анкер. Не збудження, а ясність. Саме так формується нова прив'язаність, де твоя тривога не підживлює любов, а зникає поруч з нею. Любов – це не завжди шекспірівська драма. Любов – це тихе «я тебе бачу, і я поруч». Це вміння відпустити людину, якщо ти щиро розумієш, що їй так буде краще.